Лісосмуга, де знайшли немовля, знаходиться поблизу одного з сіл району, тому правоохоронці почали шукати ймовірну матір саме там. Незабаром підозра впала на жінку, яка вже мала чотирьох дітей, однак її позбавлено батьківських прав.
Встановлено підозрювану особу в скоєнні даного злочину, яка на даний час затримана і дає покази. Дана особа раніше притягувалась до кримінальної відповідальності за злісну несплату аліментів, має, мала на вихованні четверо дітей, проте позбавлення е, батьківських прав.
Про скоєне жінка зізналася правоохоронцям. В усьому звинувачує свого співмешканця, для якого її вагітність нібито була небажаною.
Народила та злякалася. Він мені сказав, як народиш, то будеш під забором з ним. Ну, вона такий раз заплакала, я перелякалась. Потім зробила погано.
Побачене шокувало і досвідчених правоохоронців, і односельців жінки. На їхню думку, вона заслуговує найсуворішого покарання.
Такій людині не місце ходити. Коли вона зважилась на такий поступок викинути дитя, як то кажуть, в народі говорять, що люд... навіть собака, та й то хазяїн добре собаку закопає в землю, а не викине під цей, а це живе дитятко.
А відносно затриманої порушено кримінальну справу за сто сімнадцятою статтею Кримінального кодексу «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини», яка передбачає позбавлення волі на строк до п'яти років.